На екологічну толоку в парку Сагайдачного вийшли учасники патріотичного руху «Байда». Підлітки вирішили прибрати побутові відходи, які деякі наші недобросовісні громадяни викидають у цьому парку.
І один з міні-проєктів – це екотолока «Зелене довкілля». Ця мета саме екотолоки допомагає ну, навколишнє середовище робити більш чистішим і розвивати у дітей, прищеплювати любов до свого, свого навколишнього середовища.
Головний акцент екотолоки – прибрати територію міста від побутового сміття.
Ця ініціатива дуже важлива наразі, тому що сніг вже розтаяв і дуже багато сміття. Також хочу сказати, що багато людей наразі не піклуються, вони не можуть викидувати сміття там, де це потрібно, і тому ми сьогодні прибралися. Насамперед хочу сказати, що не таке забруднене місце. Ми збирали і більше перший раз, коли в нас була перша екотолока, тому це вже якісь досягнення за цей період, тому що є, коли ти збираєшся дуже багато, але наразі вже краще, і я дуже рада цьому.
Бо, ну, хто як не ми буде піклуватися про наше навколишнє середовище, нам тут жити, нам тут будувати наше майбутнє, тому дуже-дуже важливо. Ми прибирали декілька ділянок, я хочу сказати, що всі були дуже активні, ми зібрали кілька пакетів, але справді сьогодні було не дуже засмічено, тому думаю, що всі гарно попрацювали, було що зібрати, але не так багато.
На прибиранні парків байдівці не зупиняються. В рамках екотолоки вони планують ще багато корисних та цікавих заходів.
Ми надалі будемо розвивати нашу екотолоку, будемо ще ну, трішки потепліє висаджувати дерева. Так, тобто цей міні-проект не буде стояти на місці, а далі будемо впроваджувати разом і слухати пропозиції дітей, спільно будемо розвивати. Тобто це тільки ну, початок і
Підлітки з патріотичного руху «Байда» наголошують, потрібно пам'ятати, що чистота нашого довкілля залежить від кожного з нас, адже чисто не там, де прибирають, а там, де не смітять. Вони сподіваються, що зроблена добра справа буде оцінена, а чистота збережена. Бляшанки, гафрокартон та віск – таке знаряддя взяли на озброєння байдівці, які активно виготовляють окопні свічки для наших військових. Для захисників окопна свічка – це надійне джерело світла і тепла. Завдяки їм наші воїни зможуть обігріти невелике приміщення, приготувати їжу чи гарячі напої та навіть висушити вологі речі.
Ми познайомилися з Оленою, з ювенальною поліцією і дізналися про те, що існує такий напрямок, як Байда, де вони займаються саме патріотичним вихованням дітей. І я вважаю, що це класна ініціатива. Ми з ними поспілкувались, нас запросили, і я з радістю погодилась, бо це Саме те, що потрібно зараз, щоб піднімати взагалі і волонтерський дух, і патріотичний дух саме дітей. Бо діти – це продовження, і вони будуть творити нашу історію далі.
Пані Валентина провела учасникам заходу інструктаж з техніки безпеки і розповіла правила виготовлення виробів та їхнє значення для обігріву військових. Звернула увагу і на екологічну складову, пояснивши, що в роботі використовується багато речей, які могли б стати сміттям – порожні бляшанки від консервів, непотрібний картон та зламані парафінові свічки.
Це така річ необхідна зараз, оскільки йде війна, і е, окопна свічка, вона е, робить таку функцію, е, вона захищає наших захисників, скажімо так, вона допомагає нашим захисникам, вона дає змогу зігрітися насамперед, дає змогу е, закип'ятити водичку, наприклад, приготувати собі їжу. Вона дуже багато справ несе, це необхідна річ на фронті.
Тетяна робить свічки не вперше. Дівчина зазначає, що каганці в окопах та на передовій, коли навколо глибока темрява і суворі умови, стануть не лише джерелом освітлення, а й символом підтримки.
Ми ріжемо картон спочатку під розмір банки, так, щоб він був не вище банки. Потім робимо такі штучки, надрізаємо і вставляємо. Ще сюди треба фітільок зробити і залити воск. Це зараз дуже важливо. Нам тільки що теж розказували, що так навіть руки можна зігріти, якщо так. А на банках, які побільше, на них можна і їжу розігріти, і багато чого ще.
Дуже старанно та уважно працює над майбутньою окопною свічкою Надія. Для дівчини це особлива справа. Вона вкладає в свічку свою любов та мрія, аби та стала в нагоді військовим.
Робила це вперше, у мене цим займається брат, але сама робила це вперше, тактику вже знала. Робиться достатньо легко, я думала, що це буде важче, але мені сподобалось. Емоції вклала дуже живі, тому що наразі і мій батько теж на фронті, він теж військовослужбовець, тому я як людина, якої є родич, розумію емоції і їх родичів, і самих військовослужбовців. Тому побажала повернутися додому, відпочити, а також здоров'я.
Байдівці також написали захисникам та захисницям, які боронять нашу державу, листи підтримки. Підлітки переконані, що їхні листи з теплими побажаннями стануть для військовослужбовців своєрідними оберегами на передовій, адже в кожен із них вони вклали частинку свого серця. Старанно виводить кожну літеру на аркуші і Володимир. Його батько захищає нашу країну на передовій.
Саме головне – це перемоги. Бажаю здоров'я, м, у родині щастя та повернутися живими додому. Ну, хочу передати любов до військових, ну, до свого батька, наприклад.
Незламність нашої країни в наших людях. Це доводять підлітки з патріотичного руху «Байда», які об'єднуються задля допомоги нашим військовим. Створені листи обереги та свічки вони передали військовим, які мужньо боронять Україну, її територіальну цілісність та незалежність. Як зазначають наші захисники, волонтерська діяльність байдівців надзвичайно цінна та вкотре доводить, що незалежно від віку допомогти наблизити нашу перемогу може кожен. Головне – любов до батьківщини.